Доброго дня, любі малюки! Запрошую вас до нашої групи погратися. Але спочатку давайте привітаємось. Встав раненько, посміхнись, бо чудово в світі жити. В синє небо подивись, починай добро творити. А тепер запрошую вас за новими знаннями. Подивіться, коло мене з'явилися дві плями. Якого вони кольору? Це біла пляма, а це пляма чорного кольору. Хто це до нас завітав? Так, це дві кішечки. Якого вони кольору? Одна біла, інша чорна. Але в них трапилась біда. Коли вони гралися, то переплутали свої іграшки. Давайте допоможемо їм посортувати предмети за кольором. Покладемо спочатку мотки ниток до кошика відповідного кольору. Доповнимо кошики мишенятами, прикріпимо бантики. Кішечки задоволені нашою роботою. Діти, хто це? Це корова. Якого вона кольору? Чорного. Пропоную вам разом зі мною намалювати їй білі плямки. Візьміть білу крейду та розмалюйте нашу корівку білими плямами. Можна ще й розтерти їх пальчиком. Яка в нас вийшла гарна корівка. Тепер вона чорно-біла. Скільки добрих справ ми сьогодні зробили. Дякую вам, діти, за допомогу. А мені час прощатися. До наступної зустрічі!